Значить, отже, проблема виключення зрозуміла. Тобто, проблема перша була, як, на якій підставі включати, власне, в Центральну Європу. А от в Центральну Європу включаємо країни, які, може, і були в Радянському Союзі, може, і не були, чи, може, були в іншій імперії, але які хочуть бути поза Росією. Тобто, за, відповідно, Росія за визначенням і до цього часу лишається чужим. Як, розумієте, це, до речі, одна з найбільших геополітичних проблем Сходу, власне, аналітики, е, Заходу, перепрошую, і американської, і європейської аналітики, і, власне, серйозної науки, там, е, полягає в тому, що вони на повному серйозі думали, що двадцять років після того, як розпався Радянський Союз, що треба Росію там демократизувати, підняти її економіку, зробити її вільною, вона різко поміняється. Виясняється, що нічого з цього не виходить. І, власне, концепція та Центральної Європи тягне за собою ланцюжок інших. Тобто, за визначенням, до речі, це ще такий відомий всім професор Джон Маккіндер теж казав, що незалежно від того, який політичний устрій буде в Європі, вона буде чужа. Вона буде не наша. Це можна довго говорити. Я міг би це розказати. Це справді цікава річ. Я довго думав над цим, ну, але це довго. Тобто проблема в Росії полягає в тому, що, знаєте, колись Гегель казав, що все існуюче розумне. Тобто з Росією ситуація така, що, власне, цей постійно тоталітарний режим, постійне насильство, примус над власним населенням, це, як це не цинічно звучить, може, чи, чи дуже вже ж натуралістично, чи хай так, полягає в тому, що при існуючій величезній території, при, при існуючих просто жахливих природних умовах, коли сімдесят відсотків території знаходиться в, віч, в зоні вічної мерзлоти, е, і, і відповідно при пасивному, доволі пасивному, не, е, неактивному населенні, е, лише такий спосіб управління цією, цією величезною територією, він, він, він може існувати. На жаль, це дискусія, це можна дискутувати, але я, на жаль, зараз не можу. Про це було шкода часу мені. Так от, проблема виключення, то ми розібралися. Кого не можна включати? Не можна включати в Росію ті, які хочуть в Росію йти. А от кого включити, оце вже проблема. Тому що і вона не вирішена донині. От, якщо ви бачите цю презентацію, то от головний критерій – приналежність до Заходу, незалежність від Росії в минулому. Значить, Польща, Угорщина, Чехія, Словаччина апріорі визначається як центрально-український. А от Україна в різних картах, я вам покажу зараз ці карти. От.
І, і Україна по-різному, різними, знову ж таки, про, це та сама історія, що я сказав про Господа Бога. Є він чи нема? Так от, скажімо, німецькі історики, вони вважають, що в деяких випадках вони кажуть, що, що немає. Е, скажімо, польська, білоруська та литовська історіографія зараховує Україну повністю або частково до Центральної Європи. Це зрозуміло, тому що ми колись мали Литовсько-руське князівство, ми колись були, скажімо, з поляками, принаймні, були в Австро-Угорській імперії, це якісь ознаки. Е, румуни і мадяри, вони їх індиферентно ставляться до цього. От, частина європейських дослідників каже, що Галичина, Буковина і Закарпаття, вони автоматично підпадають, власне, під ці поняття, вони є в Центральній Європі. На кінець, польські історики, відомі доволі, які навіть в Америці працюють, вони кажуть, що, що цивілізаційне, власне, спрямування України і в історичному аспекті, і тепер дозволяє її зараховувати до Центральної Європи, до Центральної Європи. Росіяни не визнають терміну Центральної Європи як історичної чи політичної реалії. Це по-перше, а по-друге, вони зараз намагаються ввести, ну, скажіть, пам'ятаєте, за що не беремося, виходить Калашников. Значить, вони, вони вводять новий термін – нова Центральна Європа. Значить, е, і куди будуть входити колишні пострадянські країни, Балтійські, так, е, соціалістичні ці країни Центральної Європи, за війну Австрія, Німеччина, вони туди не входять. Ну і, відповідно, Білорусь і Росія, які будуть центром цього нового об'єднання. Тобто сенс утворення цієї Центральної Європи як такої в головах людей, бо це все-таки структура, яка в головах існує, вона втрачає, якщо туди Росія приходить, втрачає взагалі всякий сенс і всяку доцільність. Ну,